Вітаю всіх глядачів вечірніх новин міської інформаційної служби. Сьогодні у студії з вами я, Володимир Кравченко. І вже за декілька секунд ми розповімо, як пройшов день у Кам'янському і, як завжди, розпочнемо з найактуальнішого. Дніпропетровщина пережила одну із найскладніших ночей за останні місяці. У Кам'янському світлофорами обладнали сімнадцяте перехрестя. Кам'янські правоохоронці викрили шістьох крадіжників та накрили кол-центр, в якому вимагали гроші. Дніпропетровщина пережила одну із найкривавіших ночей з початку бойових дій. З градів окупанти розстріляли Марганець у Нікопольському районі. Загинула велика кількість мирних людей. Про ситуацію доповідає представник Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі російська армія вдарила по Нікопольському району. Градами накрили місто Марганець та Мирівську громаду. На жаль, внаслідок загинули тринадцять людей та одинадцять постраждали. По Марганцю агресор наніс сорок ударів з градів, загинули дванадцять мешканців, ще дев'ять постраждали. десять поранених зараз перебувають у лікарні, п'ятеро з них у важкому стані. Через влучання сталося дві пожежі, горів палац культури та двоповерховий житловий будинок. Вогонь рятувальники вже загасили. Є багато руйнувань інфраструктури, побиті ЦНАП, палац культури, гуртожиток, приміщення міської ради, кілька установ та дві школи. Пошкоджено двадцять одна, двадцять один багатоповерховий будинок та один приватний будинок. Перебиті лінії електропередач, без світла залишається кілька тисяч містян. Зараз на місці працюють фахівці бригади по відновленню комунікацій. У Мирівській громаді до сорока снарядів з градів прилетіло по селу Вищетарасівка. Там загинула шістдесятиоднорічна жінка, її будинок повністю зруйнований снарядом. Також поранене подружжя, жінка п'ятдесят один рік госпіталізована, та її чоловік п'ятдесят сім років лікується вдома. У селі пошкоджені одинадцять приватних будинків, п'ять господарчих споруд та автомобіль. Перебиті, перебиті два газоводи. Без газу залишилось до тисячі людей. Фахівці працюють над відновленням газопостачання.
Із сумом ми продовжуємо випуск новин з вісткою про полеглого героя України Олександра Лисенко. Його життя обірвалося на п'ятдесят четвертому році життя. Трагічну новину повідомив очільник Кам'янського. Від імені громади міста та особисто від себе очільник висловив глибокі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Разом із найріднішими та просто знайомими в останню путь мужнього захисника проводжали мої колеги.
Олександра Лисенка в останню путь проводжали у козацькій церкві Пресвятої Покрови. Схилити голову і встати на одне коліно на знак вшанування воїна та героя прийшли рідні, друзі і колеги.
Хороший, безотказно, как друг, как товарищ, как коллега по работе.
Ну да, він робив з ним.
Никогда, никогда ничего.
Разом працювали, це була, ну, людина, якої щось попросиш, він ніколи не відмовить. І дуже боляче, що так ця війна забрала таку людину. Нема слів, як виразити цю біль.
Пан Лисенко народився шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Він закінчив двадцять друге професійно-технічне училище і вже від початку березня став на захист територіальної цілісності України. Як розповіли друзі сержанта Олександра Лисенка, про те, що він пішов воювати, нікому не говорив, тільки пообіцяв, що скоро побачаться.
Веселий, жизнерадісний такий був. Я сусід його самий близький, так, ну, так, ну, ніколи не отказа не було, ні шума, нічого. Нормальний парень.
Да.
Да, очень жалко, очень жалко, что прощаемся с хорошими людьми.
Дуже такий той. І сам же ж попросився, щоб піти туди, захищати.
Да, сам тихо, тихо, ничего никому, оп, уже служит. Кому не говорил. Раз позвонил, намекнул, где он.
Угу.
Но это где-то месяца четыре назад было.
Ще зустрінемось, обов'язково зустрінемось.
У Олександра залишилась дружина, дві доньки, син, мати та сестра. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.
Минулого тижня міський голова Андрій Білоусов анонсував відкриття нового світлофорного комплексу на перехресті проспекту Конституції та вулиці В'ячеслава Чорновола. І вже дев'ятого серпня світлофори успішно запустили в роботу. Вісім транспортних, шість пішохідних та два трамвайних світлофори. І на одне безпечне перехрестя більше. Деталі у сюжеті. Заступник міського голови Олег Максименко розповів, що в місті було безліч аварійних ділянок і переважна частина перепадала на перехрестя.
Завдяки зусиллям міського голови в поточному році за спонсорський кошт побудовано три світлофорних об'єкта.
Перший ми відкривали на перехресті проспекта Аношкіна та вулиці Республіканської, другий на перехресті вулиці Сергія Слісаренка та Грушевського. Таким чином, на території міста побудовано сімнадцять світлофорних об'єктів. Всі ці світлофорні об'єкти розташовані в місцях концентрації Д Т П. Тобто на теперішній час всі міста концентрації Д Т П обладнані світлофорними об'єктами.
Лише за останні роки встановили сімнадцять світлофорних комплексів на аварійних перехрестях міста. Таким чином, встановлення нового світлофору це зробить аварійну ділянку більш безпечною, що дуже подобається місцевим жителям.
Дуже правильно. Тут таке перехрестя напружене, так що дуже багато тут всяких магазинів, зупинки. Це дуже хорошо, що побезпокоїлися і поставили тут світофор.
Очень вовремя.
Это, это просто прекрасно. Спасибо людям, те от начала мысль как возникла и до конца, что оно в деловом смысле, что оно действует. Это очень прекрасно. Это большое, большое, огромнейшее дело.
За останній тиждень правоохоронцями Кам'янського було затримано шість крадіїв. У тому числі викрили шахрайський кол-центр, в якому працівники вимагали гроші у простих кам'янчан. Про це більше детально розповімо в черговому дайджесті кримінальних подій від правоохоронців Кам'янського. Розпочнемо із серії крадіжок. Перший випадок стався в лівобережній лікарні. Раніше судимий чоловік завітав до медзакладу і, проходячи поруч із медичною сестрою, витягнув її мобільний телефон із кармана на халаті. Окрім цього, був випадок, коли чоловік здав в оренду квартиру і через деякий час вирішив провідати квартиранта.
Одного разу, коли він прийшов перевірити, у якому стані житло, то виявив, що з помешкання зникли його речі – електроінструмент та велосипед. Як було, як встановили правоохоронці, підозрюваний поступово продавав речі власника квартири.
І в продовженні теми крадіжок. У одному із дворів міста підозрюваний спостерігав за двома дітьми, один із яких залишив рюкзак з мобільним телефоном на лавочці. Чоловік дочекався, коли хлопці відволіклися, та вкрав його рюкзак. Окрім цього, резонансним було і те, що цього ж дня поліцейськими за крадіжку було затримано тридцятип'ятирічного раніше судимого чоловіка, який вкрав мобільний телефон із кабіни водовоза, в той час, коли водій допомагав напарнику із розливом питної води для мешканців.
В південному районі міста поліцейські затримали тридцятип'ятирічного крадія. Як було встановлено, чоловік з кабіни автомобіля викрав мобільний телефон. Проходячи повз транспортний засіб, він побачив, що водій відволікся, відкрив двері транспортного засобу та викрав з нього мобільний телефон, після чого втік із викраденим.
І найрезонансна подія сталася в центрі міста. Правоохоронцями було викрито кол-центр, працівники якого під різними приводами вимагали гроші у звичайних людей.
восьмого серпня поліцейські Кам'янського РУП за процесуальним керівництвом Кам'янської окружної прокуратури провели санкціонований судом обшук у приміщенні, де розташовувався кол-центр. Він знаходився у центрі міста. Як було встановлено, співробітники шахрайського кол-центру Телефонували громадянам під різними, під різним приводом, випитували у них їх персональні дані та банківські реквізити, після чого виводили гроші на інші рахунки. Поліцейські встановили, що у кол-центрі працювало двадцять співробітників, серед яких були й неповнолітні. Обшук проводився в рамках кримінального провадження, відкритого за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, це шахрайство. Під час обшуку правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, чорнові замітки та мобільні телефони, яке все вилучене буде спрямовано на експертне дослідження.
На даний час триває досудове розслідування, під час якого встановлюється всіх причетних до незаконного бізнесу та загальна сума завданих збитків. Багато хто звик, що традиційно День молоді в Україні святкується двадцять шостого червня. Однак в минулому році указом президента його святкування перенесено на дванадцяте серпня. Це було зроблено, щоб підтримати інтеграцію української молоді до європейської спільноти, адже саме дванадцятого серпня відзначається Міжнародний день молоді. За ініціативи молодіжної ради міста від понеділка розпочався інтегрований тренінговий курс для юнаків та дівчат Кам'янського. Так вони вже побували на тренінгу з психологом, а у вівторок побачили, як працює телебачення зсередини, завітавши в міську інформаційну службу.
Одна з цілей проєкту – щоб молодь отримала якомога більше нових знань, друзів і, головне, позитивних вражень, які так необхідні підростаючому поколінню у наш час.
Молодіжна рада міста ініціювала проведення такого інтегрованого курсу. Будуть розглянуті різноманітні теми. Вчора е, працювала з молоддю психолог, сьогодні журналістська тема, завтра буде тема молодіжний етикет.
Організатори курсу обіцяють, що на молодь очікує багато цікавих заходів, які сприятимуть їх особистісному розвитку. А на міську інформаційну службу це юнацтво завітало, щоб краще познайомитись із телевізійним процесом. Хлопцям і дівчатам розповіли, як виступати перед публікою, які у спікера є обов'язки і табу. А після теоретичних знань перейшли до практичних. Кожен, хто хотів, спробував себе у ролі журналіста і ведучого новин. Виявляється, це не так легко, як здається на перший погляд.
Мені був цікавий цей досвід, відчувати себе у, скажімо так, шкірі журналіста, подивитись, як тут все відбувається, як знімають новини, як беруть інтерв'ю. І, чесно кажучи, цей досвід неймовірний. Мені дуже сподобалось. Знаєте, я для себе зрозумів, коли людина веде щось, наприклад, новини розповідає, він як актор, він має бути у камері чітко, він має чітко вимовляти слова, показувати себе, що він професіонал у своїй справі.
Молодь на власному досвіді зрозуміла тонкощі телевізійного процесу. Дехто до відвідин телеканалу МІС і не думав пов'язувати із цією сферою своє життя, але наприкінці змінив свою думку.
Я дуже багато нового дізнався, бо коли ти дивишся це на телебаченні, ти е, пізнаєш одну картинку, але коли ти приходиш і дивишся, як це знімають, це все зовсім інше. До цього я ніколи не зацікавлювалася цим, бо в мене ну, трошки інші Ну, мені трошки інше подобається, але після цієї зустрічі, після цього дня, може, я навіть зміню свою думку.
Це не перша і не остання подія, яку організувала молодіжна рада. Обіцяють не зупинятися на досягнутому і проводити ще більше корисних заходів для нашої молоді.
Парк Кемп «Тут молодь» відбувається за ініціативи Молодіжної ради міста та за підтримки управління молоді та спорту та фонду розвитку Кам'янського. Насправді вони дуже натхненні, амбітні, талановиті, і якщо вони захочуть піти далі по цій стежинці, то у них все вдасться, тому що дійсно вони молодці і за ними дуже гарне майбутнє для нашої країни.
Двері міської інформаційної служби завжди відкриті для тих, кому цікаво життя телебачення зсередини. Хто знає, можливо, серед наших гостей були майбутні телезірки.
Десятки тисяч людей знайшли прихисток від війни на території Дніпропетровської області. Кам'янське не стало виключенням. Близько сімнадцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб зареєстровано у місті. Серед них є і лікарі. Це анестезіологи, педіатри, терапевти, психіатри, лікарі-бактеріологи, фахівці з ультразвукової діагностики, кардіологи, травматологи. Список немалий. Із деякими вдалося зустрітися моїм колегам. Подробиці дивіться за мить.
Сьогодні у місті офіційно працевлаштовано сорок шість лікарів і дев'ятнадцять медичних сестер серед внутрішньо переміщених осіб. За словами Віталія Мандзюка, начальника управління охорони здоров'я, брак кадрів у системі охорони здоров'я був завжди. Навіть у довоєнні часи забезпеченість медичними кадрами була неповна – близько сімдесят п'ять відсотків. Робота для нових кваліфікованих працівників є.
Ми намагаємося організувати нашу систему охорони здоров'я в місті таким чином, щоб заклади працювали більш е, планово, незважаючи на те, що от в країні війна, працюємо в тому об'ємі, в якому ми працювали й до війни. Ті відділення, які у нас є, не перепрофільовували, і той об'єм медичної допомоги, який був до війни, він сьогодні також надається.
Так і пані Чередніченко опинилась у Кам'янському через війну. Вона спіткала її вдруге. У дві тисячі сімнадцятому Наталя переїхала з Донецька до Маріуполя, а вже за п'ять років знайшла прихисток від війни у Кам'янському.
Я поняла, что ну, нужно дальше идти, нужно работать, потому что если ты теряешь работу, то это все. Я узнала, где какие больницы расположены, и в ближайшую больницу, которая была, я пошла устраиваться на работу.
Пані Чередніченко каже, кожна лікарня має свої особливості і нюанси, різні склади відділень, обладнання, але робота усюди однакова – оздоровлювати пацієнтів. А от Тетяна Жук, лікар-невропатолог, приїхала зі Слов'янська Донецької області. Вона зізнається, якби не дитина, то, може, і не їхала б, бо там теж є люди, які потребують допомоги лікарів.
Сами знаете, что а, все органы системы связаны с нервной системой. Вот пытаемся работать. Работа нигде не отличается. Работа есть работа. Тем не менее, мы всегда работаем в общей команде. То есть это и семейные врачи, и невропатологи, кардиологи.
Попри усі негаразди, що спіткали не тільки цих двох жінок, а й багатьох інших, вони з усмішкою і вдячністю розповідають про те, як їх зустріли у стінах лікарень.
Коллектив чудесный, замечательные люди. Э, Они проявили участие, они переживали, м, предлагали помощь.
Семья, которая приняла новая, это и руководство, и большой коллектив. А, Очень приятные, добрые. А, Приятно с- э, ощущать себя в таком коллективе, где тебя принимают и тепло. Ну, пока работаем, мечтаем, конечно, возвращаться в свою семью.
Зі свого боку, пан Мандзюк висловлює свою щиру вдячність усім, хто приєднався до великої медичної родини Кам'янського.
Я б хотів би подякувати цим лікарям, які, незважаючи на горе, яке, яке прийшло в їхню домівку, все-таки не залишилися осторонь і продовжують працювати на благо наших людей, на благо нашої країни.
І наостанок про погоду. одинадцятого серпня з самого ранку до самого вечора у Кам'янському небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень можливий дощ з грозою. Вночі очікується температура плюс двадцять градусів, а вдень до плюс тридцяти одного. У п'ятницю також хмарно, вночі та вдень очікується дрібний дощ, втім спека нас не полишить. Температура повітря вночі плюс двадцять два, а вдень плюс двадцять сім. Це всі новини, які ми підготували для вас. У студії працював Володимир Кравченко. Побачимось завтра у денному випуску. Не нехтуйте тривогами, довіряйте З С У та бережіть себе.